У парку Шевченка організували захід для дітей. Для них діють локації з майстер-класами та квестами. На одній з них – кінологи. Тут дітям розповідають про правила поводження з собаками.
Що робити, коли собака хоче вкусити? Якщо є рюкзак, то першим ділом ставити рюкзак вперед, щоб собака перше зайшов, вкусив рюкзак. Якщо нема рюкзака, треба подивитися по сторонах, якась є палка, також палку поставити перед собою.
На захід прийшла дев'ятирічна Емілія Лобач.
Я тільки поки що не знаю, але, по-моєму, це День захисту дітей так відмічають. Дітей важливо захищати, ти, ти, бо це ті самі люди, просто вони ще маленькі.
Поряд локація «Знайди себе по слідах». Тут діти можуть спробувати себе у криміналістиці.
Є десять пальчиків, так? Кожен пальчик має візерунки. Є три види візерунків, і кожна людина має різні візерунки. Тобто немає в світі людей, які мають одинакові візерунки. Тобто ти маєш свої візерунки, я маю свої візерунки.
Думаю, що дітям важливо бачити такі служби, як пожежна, поліція. І вони повинні розуміти, що дорослі намагаються їх захистити, допомогти, щоб вони, діти повинні знати, куди звернутися в якійсь складній ситуації.
Ще на одній локації діє виставка дитячих малюнків. Також тут учасники квесту збирають знання про свої права та обов'язки, розповідає чотирнадцятирічний Дмитро Головченко, який переїхав до Тернополя з Миколаєва.
Люди втікають від війни, шукають якісь, шукають якийсь свій дім, будинок і тут чувствують себе в безпеці. Тому важливо дітей захищати.
Захід провели до Дня захисту дітей. Про те, скільки грошей виділили з міського бюджету на цей захід, повідомлять другого червня, розповіла начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська.
Сьогодні більше двадцяти локацій. Це є і представники і Центру соціальних служб, це представники ювенальної превенції, також патрульної поліції, також благодійних фондів «Рокада» і «Карітас», також громадські організації, які працюють спільно із молоддю, а також з дітьми і показують про напрямки своєї діяльності.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року День захисту дітей в Україні відзначали першого червня. Сьогодні ж президент Володимир Зеленський підписав указ щодо відзначення цього дня двадцятого листопада. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.